В Олиці та селі Чемерин Луцького району триває поточний ремонт автомобільної дороги, розповів Суспільному голова громади Олександр Прендецький. Дорогу роблять навпроти будинку, у якому мешкає Ярослав Камінський.
Дорога гарна, дорога гарно зроблена. Те, що було, то багато значить.
Приїздить на роботу з Чемерина до Олицької школи Олександра Козак. Жінка каже, до ремонту дорога була небезпечною для пішоходів.
Добре, що роблять, хоч діти будуть нормально ходити, автобуси нормально будуть їздити. Тільки якби більше зробили до всіх сіл. То що зроблять тут по Олиці, а мені в Чемерин добиратися знов по тій самій дорозі, що й була по калюжі.
Володимир Слісарчук, водій маршрутки, яка курсує між селами громади, каже, протяжність маршруту п'ятнадцять кілометрів. З них лише п'ять кілометрів дороги у задовільному стані.
Треба робити десять кілометрів дороги. Тоді буде все добре з дорогою.
Загальна протяжність дороги, яку відремонтують в Олиці, Чемерині та між цими селами – сім кілометрів. Роботи відбуваються на умовах співфінансування з державного та місцевого бюджетів загальною вартістю вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, розповів голова громади Олександр Прендецький.
Співфінансування нашої громади, от, що стосується цих робіт, два з половиною мільйона гривень. Цілком полотно відновлювальне, в межах селища Олики близько дев'ятсот метрів, в межах села Чемерин двісті метрів і решта частково дрібним ямковим ремонтом.
Вже поклали вирівнюючий шар дорожнього полотна, встановлюють бордюри, роблять зону для зупинки громадського транспорту та пішохідну доріжку, каже директорка служби місцевих автомобільних доріг в області Оксана Грицюк. Роботи планують закінчити у вересні.
На даний час відбувається експлуатаційне утримання у Луцькому районі в селі Хорохорин, Садів та в Боратинській та Горохівській громаді. На Волинську область виділено шістсот мільйонів, це на капітальний ремонт, поточне експлуатаційне утримання. Відповідно, цих коштів недостатньо, але стараємося підтримувати стан доріг з того, що маємо.
Загалом у Луцькому районі тисяча триста сорок вісім кілометрів доріг місцевого значення, на їх утримання цього року витратять тридцять шість мільйонів гривень. Це на шість мільйонів більше, ніж торік, каже Оксана Грицюк. Усього в області, з її слів, є чотири тисячі чотириста кілометрів автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.